Черги з сотень вантажівок утворилися за ніч на польсько-українському кордоні. Усе через страйк польських перевізників, який розпочався учора по обіді. Поляки перекрили рух вантажівок відразу на трьох пунктах пропуску.
Вони вимагають повернути видачу дозволів для українських вантажоперевізників і зменшити їхню кількість. І на одному з пунктів пропуску зараз перебуває наша колега, кореспондентка «Ми Україна» Олександра Стасишин. Лесю, вітаємо і розповідай, будь ласка, яка ситуація зараз.
Так, Олю, Олеже, ми знаходимося на пункті пропуску Краковець-Корчова. Власне, він працює у звичному режимі, але по цю сторону вже утворилась велика черга вантажівок понад 150. Кажуть прикордонники, якщо за ніч тут переїжджає орієнтовно 200 фур, то сьогодні це було в десятеро менше.
До 6 ранку було оформлено на в'їзд в Україну 28 транспортних засобів, в тому числі включаючи і вантажі з гуманітарною допомогою, і небезпечним вантажем. Ми працюємо в звичайному режимі. Все, що нам надають польські колеги, що стосується вантажівок, ми все забираємо.
Власне, черга не менша. У пікетувальників дві основні умови. Перша – це що хочуть, щоб українські водії для роботи в ЄС знову почали отримувати дозволи. Цю вимогу в Євросоюзі скасували до червня 2024 року, аби підтримати українську економіку під час війни. І через це, мовляв, страйкарі кажуть, що мають дуже велику конкуренцію. А ще вони вимагають доступу до нашої системи «Шлях». Вони не хочуть, аби їхні водії, які вертаються з України до Польщі, уже порожні, простоювали у загальній черзі, а для них, щоб створили, власне, окрему. Ті водії, які вже першими оминули чергу зі страйкарями, невдоволені, втім, кажуть, їм пощастило першими опинитися на початку цього коридору, і ось що вони розказують.
Третя година почали страйкувати, і від третьої години я став зразу від кольця в чергу і 11, десь 12 годин стояв. По одній годину часу по одній машині запускали. Заробітки, звісно ж, будуть менші, бо нема ніякої їзди.
Ми простояли 10 годин. Тобто я був 11, на 11 годину я заїхав. Нам треба робити те, що вони роблять, нам треба робити з цієї сторони, я так рахую. Тобто польські машини теж блокувати і не так само. Ну а що це за робота? Їм можна, ні одна країна Євросоюзу, да, таке не робить.
Без черги до України пропускають легкові автівки, а також вантажівки з гуманітарною допомогою, а також небезпечним вантажем. Але ті водії, які зараз їдуть до Польщі, наразі кажуть, проблем з в'їздом до Польщі немає. Втім, як вони вертатимуться назад, уже вважають, що будуть перешкоди.
То ще немало. Буде їх і 200, і 300. Треба щось робити, я не знаю. Тут мають щось вирішати. Може, керівництво скаже їхати через Словакію, ну то таке діло. Через Ужгород може.
Як 10 людей можуть перекривати границю? Що то за такий цирк? Типу, у нас, ну, в нашій державі є без того дуже багато проблем. Типу, і я думаю, що вони мають і так, і так, вони мусять, ну, типу, якось вияснити. Хто мене може затримати, десь, де я можу стояти? Я їм перекрию дорогу і піду додому, хай собі роблять, що хочуть з тими машинами і з тим товаром. Я не збираюся, типу, там, щоб мене хтось в чомусь обмежував.
Відомо, що зі страйкарями вже ведуть переговори представники Міністерства транспорту Польщі, але наразі компромісів немає. Попередньо перекриття заплановане аж на 2 місяці до 3 січня, тож прикордонники радять відстежувати чергу на кордонах і оминати ті пункти пропуску, де, власне, вони є.